Всім привіт! І сьогодні ми відкриваємо одну мою покупку. Я її відкрила вже, бо воно в грязному пакеті було. Це моє ліжко, я не хочу, щоб загрязнилось. Дуже багато, до речі, цих подарків вже бачу. І в нас вже буде додаткова розпаковочка оцих штук. Догадайтесь, що це за... Це, звісно, сестра.
Hello.
Моя вже ще один... Е... Ще один хто? Відкривач, не знаю, що я хотіла сказати. Коротше, ще одна людина в кадрі. Оцю штучку я відкривати буду, і це моє яйце, а це Поліна.
У мене
Я не дуже хотіла серію Маріо, але мені сильно подобається смак цього.
я це я не відкрила.
Але мені дуже подобається смак цього, а оце просто тут дуже гарні там були ці намальовані. Але сам смак цього мені не подобається.
Угу.
Коротше, подарочки першим. За того, що зараз пів дванадцята майже, я хочу швиденько зняти, і тому, можливо, щось буде.
Це що? Stray Kids цей?
Ні.
А, о.
Ідзі.
О.
Це Єджі, а це Юна. Це, до речі, мої біаси були.
О, як гарно.
Так, дуже гарні були. Я так хотіла ці іграшки, доки я була в їхньому фандомі. Ну, тут дуже багато цих, я тому буду, напевно, покажу чисто тако. Не буду коментувати довго. Балерина Капучино.
Та, і бантики.
Ваньон. Ой, гарний заднік.
М, Гарно. І оце гарно.
Лісо. Ваньон. Вінтерпекер.
Двох сторін пекар.
Люблю такі двосторонні штучки. Яка гарна текстура, Чивон.
Вона це не з закругленими цим.
Так, мені подобається текстура.
Угу.
І тут теж Юнджин.
І отут теж.
Мені всіх учасників поставили.
Ой, айдішка.
Казуху. Ні, не всіх. Казуху. Ой, трошки повертала. Але миленька. Ліса. Я так по-різному показую Red Velvet, Айрін і Венді. А, <laughs> Каріна. Я так по-різному показую, бо того що... О, тому що я деколи показую в кадр, а деколи ні.
О.
О,
Балерина капучино.
Міні-Вінтер.
Угу.
Кульончик.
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 Всі в коментарях пишемо кульончик.
My Melody. Добре, що не кульочок.
Ну,
Спідран розпаковка. Знаєте, такі штучки з їдою є?
Покажи.
Типу, як було айдол в їді.
Ммм, ну, новорічно.
І якраз оце щось схоже на це.
Теж літо.
Не джинс Даніель.
Так, кріповенько трохи усміхається. Клас.
Коротше, багато цих.
Тільки чому вони такі особливі?
Так, перше, що це я відкрию, напевно, оцю. Бо це Unforgiven. Ой, яка прикольна штука.
Я вже трошки побачу.
А це, а це Hot. Тобто цю, ці карти з хати маю тільки... О, бі ті ес!
Mm.
Карти з хати я маю тільки е, предзамовка.
Mm.
А це перша альбомка буде тут теж бі ті ес. І це супермиля сакура. Дві сакури, в принципі.
Ти мені було недавно показувала, як до ста років відкривати.
На камері ще гарніше. Ну, мило ж. Тобі ж теж подобається, так?
Mm. Це шапочка особливо.
Міласька.
І гетри на руки.
Я думаю, це сама Сакура, мабуть. Що, ядрима рук?
І гетри на руки.
Єдри, може, не єдри. Це Weverse Сакури.
Так мені треба.
Теж верх ногами.
Це сакура?
Так.
А, в тебе дві сакури.
А я ж сказала перед цим, ти мене чим слухай? Сказала перед цим, що буде тут у мене двоє сакур.
Яйце.
До речі, це дві Weverse версії, я не, щось не подумала.
Мені.
І ще мені подобається, що вони двоє тако роблять губки, коротше, бо ви за кадром не бачите. І це мені для сету, і це теж мені для сету. Тут я маю вже е, Йонджин, а тут я матиму першу сакуру, як я вже й до цього казала. І тепер, може, не цікава частина, але як для мене цікаво.
Ой.
Люблю цей звук. Так, тут їда ніби, та? Та, оці штучки чую. Я хочу когось путьового. Не знаю кого.
Це принцеска?
Можливо.
Хто це? Хто це такий?
Якийсь чувак у виді брелочка. А ну-ка.
Аліса.
Ну добре, я єдине можу сказати. Воно реально смішне і гарне. <laughs> Я переживала, що щось буде негарне, але він такий гарний, <laughs> смішний.
Це черепашка.
Вау, вона така гарно деталізована.
Ага.
Прям вау.
Вона така гарна.
Я люблю цю колекцію. Коротше, я думала, що тут буде щось непутьове.
Ну, блін, фокуса немає, а от такі от.
Я думала, що буде ти просто отак. Так. Ти просто бач, отак підносиш, воно розпливається, отак, бач, фокусується.
Короче, отак. Oh my God, я така з тобою, така гарна.
Коротше, я хотіла щось путьове. І, в принципі, якщо так подивитися, це путьове.
<laughs> Просто порівняти моє і я
Ну, смішне просто. А що це таке? Це бантик?
з любов'ю.
Стоп, як воно, типу, отак має бути якось?
Гарно. До мене
Я зрозуміла, як воно має бути, але чому воно...
колись був такий
А, чи це дві оці запхати треба тільки.
слоник. От моя колекція. О, іксо, іксо. А ну, буде фокус.
Але, в принципі, для чого мені ця вірьовочка?
Він такий смішний.
Вузол не хоче нормально.
Мені цікаво, що це за персонаж. Отут навіть його немає.
Я довго з ним розбиралася, морочилася, мені не треба. Ну, в принципі, смішний персонаж.
Гарний. Гарний, якісний.
Типу, да, я переживала, що щось буде не таке смішне, але, в принципі, його навіть на полочку можна поставити.
Але, блін, моєї жаб...
Такий смішний.
Ой, жаби.
Нінтендо. Така краса, отака краса Сакура, така краса оця. Я вже дивилася, типу, повідомлення, повідомлення, я потім догнала, що в мене телефон тут. Отакий прикольний персонаж, такий, ой, коли ти слона принесла?
Ой, подружка.
Будемо раді, вдячні, якщо подивитесь наступні інші розпаковки. Всім дякую за перегляд і всім па-па-па-па.
Па-па! Bye-bye!